Дорогі друзі, нещодавно я випустив за допомогою Бога та благодійного фонду Петра Порошенка збірку «Вставай, Україна». Ця збірка вся на сто відсотків спрямована до кожного громадянина України, особливо до кожного етнічного українця, який повинен, підкреслюю, повинен за тисячолітню історію сказати сам собі, що має він право на державу чи ні, що має він право бути вільним чи ні. Ці слова, ці рядки складені для того, щоб українці і весь світ збагнув, що ми не можемо стояти на колінах, бо Бог нам дав встати з колін і сказати всьому світу, що ми гідні того, що Він нам надав землю, що Він нам надав мову, що Він нам надав культуру і до цього всього дав нам нашу гідність, з якою ми повинні встати і сказати, що ми вільна країна, що ми вільний народ, що ми маємо право саме себе захистити. Слава Україні! Слава Богові!